Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована. А отже, сьогоднішнє відео буде розповідного формату. У мене до сих пір, бачите, така новорічна атмосфера в кадрі. Ще у мене такий вайб новорічний, ще у мене таке святкове, скажімо, настрій святковий. І взагалі думаю, що сьогодні ми з вами знімемо щось таке досить-досить цікаве. Формат відео один із моїх найкращих, те, що мені досить сильно подобається, окрім розпаковок, це, звісно, косметички по сезону. Зараз у нас зима і настав час знімати косметичку на зиму. Я підготувала ось таку невеличку косметичку. Тут зібрала досить бюджетні, класні дієві продукти, які ідеально працюють на жирній шкірі, які класно себе проявляють в повсякденному житті. Тому однозначно усаджуйтесь комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду зараз починати. І швидесенько вам усе покажу, коротенько розповім, тому що буквально через 40 хвилин у мене вимкнуть світло, і я сподіваюся, що за ці 40 хвилин я встигну все вам показати і розповісти. Отже, погнали! І так, дістаю перший продукт. Це ось такий блиск для губ від бренду Патрісія Ледо. Я дуже обожнюю цей блиск. Він не створює чогось такого прямо мега-космічного, але він дуже класний, дієвий, дійсно красиво сяє, дійсно підкреслює ваш макіяж, при цьому комфортно носиться, приємно відчувається, зволожує губки і дійсно виглядає красиво. У мене відтіночок під номером 02. Швиденько роблю ось тут вам сводчик. У ньому є такі дрібні сяючі різнокольорові частинки, які класно переливаються на світлі і виглядає це дуже-дуже красиво. І мені подобається цей блиск наносити саме на якусь матову помаду або, наприклад, використовувати якийсь тінт для губ і поверх нього наносити цей блиск. І виглядає дійсно дуже круто. В принципі, зараз у мене саме таке комбо на моїх губах, і мені подобається, виглядає прикольно. Наступне дістаємо ось таку класну, неймовірно круту палетку для контурингу обличчя, бренд Focallure. Відтіночок моєї палетки в номері 04. Саме цією палеткою я сьогодні створювала свій макіяж. Ось так от вона виглядає. Мінімалістично, але тут підібрані класні продукти, які гарно наносяться, гарно тушуються, класно довго носяться. І при цьому виглядають надзвичайно красиво і гармонійно. Дивіться. От зараз у мене контурування повністю виконано саме ось цією палеткою. Мені подобається, що в одному пакуванні у вас усе, що необхідно для повноцінного макіяжу. Також ці продукти можна використовувати не тільки для корекції обличчя, а ще й як тіні. Виглядає дійсно дуже круто. Швидесенько роблю вам сводчики. Дивіться. Ну, набирається дійсно круто. Так, рум'яна, хайлайтер і контуринг. Дивіться.
Пігментація хороша, все те, що потрібно. І відтінки дуже класні, дійсно універсальні, підійдуть для більшості дівчат. В принципі, 04 відтінок, він для мене такий, знаєте, універсальний. Дійсно класна палетка. Наступний продукт дістаємо. Ось така тональна основа. Вона у мене сьогодні, до речі, на обличчі. Мені подобається те, як вона виглядає, те, як вона наноситься і те, як вона класно перекриває мої недоліки. Це тональна основа від бренду Bielenda. Вона у мене йде у відтіночку під номером 0. Ось так от ось тут називається відтіночок цієї тональної основи. В принципі, що хочу сказати, класна тональна основа, детальний тест-драйв є на моєму каналі, посилання залишу внизу під відео. Якщо раптом ви не бачили мій повноцінний тест-драйв, то раджу вам його переглянути. Одне хочу сказати, що дійсно класна тональна основа, дійсно класно, якісно підходить для комбінованої і жирної шкіри. В принципі, в будь-який сезон її використовувала і залишилась нею повністю задоволеною. І відтіночок зараз мені підходить, і текстурка, і фініш на обличчі, тому користуюсь з великим задоволенням. І на зимовий період вона мені підходить найкраще. Уже часом перевірила, дійсно, саме взимку вона найкраще на мені носиться. Наступний продукт дістаємо. Ось така туш для вій від бренду Патрісія Ледо. Це їхня нова колекція Градієнт. Мені вона дуже подобається, ця колекція. Від цієї колекції дійсно багато класних, якісних продуктів. Стосовно цієї туші, вона не термотуш, вона звичайна, але непогана. От зараз вона у мене також нанесена на очах, і я нею задоволена. Вона класно припіднімає вії, вона класно їх подовжує, дає дійсно насичений красивий чорний ефект, ну і в принципі придає невеличкий об'єм. В цілому на кожен день те, що потрібно, але з нею потрібно бути обережною, адже якщо ви потрапите під дощ або, наприклад, під мокрий сніг, то у вас ось тут будуть потьоки, і це буде виглядати не дуже гарно. Але в цілому, якщо погода гарна, то можна носити без проблем. Мені, в принципі, її вистачало на весь день і нічого поганого про неї сказати не можу. Наступне дістаємо ось така старенька палетка тіней, вона у мене вже дуже давно, але в зимовий час я її люблю найбільше. Це палетка від бренду Lamel, називається Secret Santa. Вона у мене йде у відтіночку 401. Дуже класні відтінки тіней, дуже багато сяючих, неймовірних, класних відтінків. Сьогодні у мене нанесений ось такий відтінок, в складку ось цей і в зовнішній куточок ось такий відтіночок. І дивіться, як гарнесенько усе виглядає. Дійсно святково, дійсно красиво. І що саме головне стосовно цієї палетки, тут відтінки, які не потрібно максимально довго тушувати. Ви так швидесенько нанесли, раз, два, і вже все гарно. Тобто це тіні такі, які Ну, скажімо, для новачків підійдуть. Не потрібно бути великим професіоналом, щоб красиво нанести саме ось цю палетку. Дійсно красиво, і якщо навіть у вас там не ідеально розташувалось в складці, ви наносите поверх будь-який сяючий відтіночок, і все згладжується, і все виглядає надзвичайно красиво. Тому однозначно раджу. Чесно кажучи, не знаю, випускають ще таку палетку чи ні, але з усіх тіней від Lamel ось ця палетка мені подобається найбільше. Наступне дістаємо ось така пудра для обличчя від бренду Catrice. Вона у мене йде у відтіночку 010, класна повсякденна пудра. Сьогодні вона також у мене на обличчі. У неї така легка, шовковиста, приємна текстурка, вона не вибілює обличчя, лягає ніби як якась така, знаєте, тонка вуаль. При цьому класно матує і класно фіксує тональні засоби, що, в принципі, ще потрібно для бюджетної пудри. В принципі, нічого такого колосального від бюджетної пудри очікувати не варто. Головне, щоб вона класно матувала і класно фіксувала тональні засоби. В принципі, все. І щоб виглядала натурально. Ось саме ця пудра від Catrice, вона дійсно на обличчі невагома, її непомітно, вона створює натуральний природній ефект. Власне, тому вона мені так сильно і подобається. Гаразд, їдемо далі. Наступний продукт – це ось такий консилер від Eveline. Також можна сказати, що це бестселер в моїй косметичці. Вона мені дуже-дуже подобається, ця продукція від бренду Eveline. Купую регулярно. Як тільки закінчується ось один консилер, беру відразу інший. Мій відтіночок іде в номері 07. Він ось такий світленький, натуральний, гарний. Дуже часто беру або 07 відтіночок, або 08. Вони плюс-мінус дуже схожі між собою, виглядають натурально, легкі і дуже надійні. Мені подобається, що вони не пересушують шкіру під очима, при цьому гарно вирівнюють відтінок і дійсно класно носяться. Тому однозначно із консилерів це найкращий продукт. Їдемо далі. Наступний продукт дістаємо. Ось така помадка для брів від бренду Bogenia, колекція Velvet. У мене відтіночок 101. Показую вам ось така гарна баночка. Ось так от вона виглядає. Всередині помадка ось така. Дає натуральний красивий тауповий відтінок, при цьому дає класну стійкість. А для того, щоб створити, ну, такий, скажімо, більш стійкий ефект на бровах, використовую саме ось цю помадку. Мені вона подобається, вона не розтікається, навіть при не дуже вдалих погодних умовах вона носиться дуже надійно і класно, тому однозначно раджу. Наступний продукт дістаємо. Ось така олійка, можна сказати, навіть блиск для губ від бренду Glambee. Ось так от виглядає. І цей продукт іде, мені здається, що в одному універсальному відтінку, тому що на пакуванні взагалі ніде немає номерочка.
Тут ось такий зручний аплікатор, дуже красивий, сяє неймовірно красиво, класно зволожує, в принципі, гарний продукт в зимовий час. Особливо, коли губки пересушені і тріскаються, ось ця олійка мене часто дуже сильно виручає, тому однозначно раджу. Наступний продукт – це ось такий тінт для губ від бренду Патрісія Ледо. І цей продукт у мене йде у відтіночку під номером 01. Саме цей тінт у мене сьогодні на вустах, поверх нього нанесений ось такий блиск для губ від Патрісія Ледо. Мені подобаються ці два продукти поєднувати, виходить дійсно красивий ефект. Зроблю вам ось тут сводчик. Відразу як наносиш, помада здається дуже такою насиченою, ну точніше сказати, тінт. Але потім верхній шар витираєте, і це залишається такий натуральний красивий відтінок, який не занадто яскравий, а виглядає досить природньо. Так, їдемо далі. Наступний продукт – це ось такий прекрасний засіб від бренду Ln Pro. У мене у відтіночку під номером 101, це кремовий скульптор. Дійсно класний продукт, працює прекрасно для повсякденного натурального макіяжу, це прямо те, що потрібно. Зараз зроблю вам сводчик. Ось так от виглядає, тушується неймовірно легко і вартує просто копійки. Класний продукт, тому однозначно раджу придивитись. Наступне дістаємо ось такий консилер від бренду Essence. Він у мене йде у відтіночку під назвою 20 Light Ivory. Це консилер уже більш такий, знаєте, щільнуватий, більш такий, ну, я б сказала, що він краще перекриває недоліки, його вже можна точково нанести на якісь висипання, наприклад, на якийсь прищик, який вам потрібно замаскувати. І вже поверх нього можна наносити будь-який там або тональний крем, або тональну основу, ну, в принципі, тонуючий засіб. Класно перекриває, але, як на мене, він не підходить для того, щоб наносити під очі. Він занадто такий якийсь важкий і трішки пересушує, також підкреслює нерівність і всі складки. Тому я його використовую саме для того, щоб замаскувати десь якісь недоліки, саме в якомусь там, скажімо, місці, де це необхідно. І також використовую як базу під тіні. В принципі, непоганий консилер, але не на кожен день. Зараз швиденько вам покажу сводчик ось тут знизу. Він уже більш такий насичений і світліший, ніж ось цей консилер від Eveline. Він уже такий, знаєте, більш такий стійкий, я б так сказала. Їдемо далі. Наступний продукт. Дістаємо ось таку кремову помаду від бренду LCF у відтіночку під номером 2. Мені подобається ця помада на кожен день, і відтінок красивий, і текстурка, і те, як носиться комфортно, мені подобається. Ось такий відтіночок, я б сказала, що це, знаєте, така Пильна троянда. І пахне неймовірно класно такими якимись шоколадними цукерками. Мені подобається, бюджетна, але дуже непогана. Далі, наступний продукт, ось така туш від бренду Glambee. Називається Total Volume 2 XL Mascara. Обожнюю цю туш. Ось така конусна у неї щіточка. Вона дійсно досить стійка, ця туш, класно подовжує, придає об'єм і дає мега такий чорний, насичений, красивий ефект. До того ж, вона не осипається, не відбивається, нічого з нею впродовж дня не відбувається. І мені повністю це підходить. Вона дуже бюджетна, але працює дійсно класно. Наступний продукт – це ось така тональна основа від Патрісія Ледо у відтіночку під номером 02. Мені ця тональна основа дійсно подобається, на кожен день це прямо те, що потрібно. Принаймні зараз в зимовий час вона мені підходить просто неймовірно круто. Вона начебто водночас і легка, але в той же час вона класно перекриває недоліки, гарно вирівнює тон обличчя, досить комфортно носиться і виглядає дуже красиво на обличчі. Мені подобається. Звісно, максимально детальний тест-драйв є на каналі, посилання буде внизу в описі. Якщо раптом ви не бачили, то зможете детально ознайомитися з цим продуктом. Наступне, що дістаю, це ось такі рум'яна, ось так от. Колекція K-pop купувала в магазині Аврора від бренду Lovit. Зараз вам швиденько покажу. Класні рум'яна, вони такі, знаєте, прикольні, у них красивий відтінок, і вони дійсно, так, знаєте, виблискують на обличчі, можливо, трішки дають такий сатиновий ефект. В зимовий час мені прямо дуже подобається саме ось такий ефект від рум'ян. Так, дістаємо. Таке щільне пакування, дивіться, як гарненько це виглядає. Ну, прикольно, це такі рум'яна тінт, дивіться. Ось так гарнесенько. Зараз зроблю вам сводчик. У них така, знаєте, ніби як текстурка, навіть не знаю, що вона мені нагадує, ніби як віск для брів або мило для брів, от щось ось таке. Дивіться, ось такий гарнесенький відтіночок. В зимовому макіяжі мені такий відтінок прямо дуже імпонує, тому однозначно залишаю саме для зимових макіяжів. Мені такий ефект подобається. І ще хочу показати один продукт від бренду Lovit або Lovit, ну хто як хоче, так і називає, але правильніше говорити Lovit. Ось такий продукт, це рідкий хайлайтер, він в такому прохолодному, цікавому відтіночку з невеличкою такою, знаєте, рожевою якоюсь ноткою. Ось так, от не знаю, помітно вам чи ні. І він надзвичайно прямо дуже інтенсивно сяє, такий вологий, красивий у цього хайлайтера ефект на шкірі, ніби як такий навіть дзеркальний, я б так сказала. Ось так, як гарно розтушувати, дивіться, як красиво він сяє. Мені от в зимовому макіяжі дуже подобається поєднувати ось ці два продукти і Ось такий скульптор. Виходить неймовірно круто. І якщо так подумати, то всі ці три продукти, вони коштують ну прямо смішні гроші, чесно. Тому однозначно придивіться. Продукти, не дивлячись на те, що бюджетні, працюють дійсно прикольно і якісно. Тому чому би і ні? В принципі, можна спробувати. Пропоную повернутися до нашого тінту від Патрісія Ледо. Це у нас ось цей продукт. Давайте витримо верхній шар, і ви поглянете, який природній красивий відтіночок. Дивіться. Ну, дуже такий природній, красивий, ніжний, ледь рожевий відтіночок. В повсякденному макіяжі просто, просто бомба. Так, наступне, що хочу показати, це, навіть не знаю, з чого почати, напевно, ось це. Це також бестселер в моїй косметичці, це продукт, який я ніколи не перестану купувати, точно так само, як ось цей консилер від бренду Eveline, точно так само сильно мені подобається ось цей продукт від Glambee. Ну, це глітер для макіяжу, ну, я так це собі розумію, але для мене це ніби як тіні з глітером в рідкій такій основі. Відтіночок у мене в номері 03. Виглядає це ось так от. Я обожнюю цей продукт, тому що він надзвичайно стійкий і надзвичайно красиво сяючий. Прямо такий вау! Дійсно дуже гарно виглядає. Найкраще з усіх глітерів, які я коли-небудь пробувала. Не дивлячись на те, що дуже бюджетний цей продукт, але реально працює класно. Особисто я люблю цей продукт наносити як акцентну стрілку або по нижньому повіку, або зверху, в принципі, будь-куди. Виглядає дійсно дуже красиво. Будь-який макіяж однозначно прикрасить і зробить більш таким яскравим і цікавим. Тому однозначно рекомендую. Наступний продукт – це ось така палетка тіней від бренду Glambee. Ця палетка тіней у мене йде у відтіночку під номером 03. Уже трішечки поюзана ця палеточка, трішечки підбита, виглядає ось так от. Але тут саме ця палітра відтінків, які я дуже сильно люблю в зимових макіяжах. Щось таке цікаве, сірувато, зеленувато, фіолетове, в принципі, те, що мені дуже подобається, особливо в таких от зимових образах, це прямо те, що потрібно. Палетка бюджетна, працює гарно, відтінки красиві. Нічого поганого про цю палетку сказати не можу. Наступний продукт дістаємо, навіть два відразу вам покажу. Це ось такі олівці. Перший олівець – це олівець для брів від бренду Glambee в номері 03. Він такий двосторонній. Цей олівчик такий надзвичайно тоненький, вузенький. Ним виходить профарбувати абсолютно все, що потрібно. Стійкість у нього непогана, відтінок класний. На повсякденне носіння прямо те, що потрібно. Інший олівчик – це олівчик від бренду Lamel, гелевий, стійкий, я б навіть сказала суперстійкий. В такому неймовірно красивому відтіночку, ось такому. Десь ось тут зараз зроблю вам сводчик цього продукта. Так.
Дивіться, ось такий гарнесенький, він такий ніби, знаєте, зеленувато-жовтувато-блакитний. От якийсь ось такий, дивлячись, яке освітлення, переливається різними відтінками. Дуже стійкий, як акцентна стрілка, просто неймовірно круто. Також коштує копійки, але дійсно дуже класний продукт саме для того, щоб підкреслити нотку в вашому макіяжі. Мені дуже подобається, тому однозначно рекомендую. Ну і, власне, на цьому все. Я показала вам все, що хотіла, розповіла начебто також все, що хотіла. Слава Богу, ми встигли до відключення світла. Тому вибачайте, якщо раптом я була різкою, занадто швидкою, але дуже-дуже хотілося вкластись в цей невеличкий термін часу. Я вам всім дуже дякую за перегляд мого відео. Якщо воно було для вас корисним та цікавим, то обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!